What I, I think I like, I like this I idea? Нам потрібно допомагати Україні ще більше в цьому контексті. Дуже радий відзначити домовленості сьогоднішнього ранку щодо допомоги від міжнародного. Авалютного фонду у контексті в цьому контексті хочу Ничего зазначити нашу єдність сполученими штатами. Сьогодні все не просто. Today. Однак, я сподіваюся, що надзвичайна рішучість українців, їх мужність та готовність до пожертви. подасть приклад тим людям, які поважають свободу, демократію, та право нації на самовизначення. Ключовим елементом є припинення вогню ми вимагаємо негайного припинення вогню без жодних передумов. На жаль, вони вимагали, щоб ми надали їм щонайменше 70 годин до початку припинення вогню. Одразу після підписання домовленості тристоронньою контактною групою. Терористи, які підтримуються Росією, почали напад, тому для нас всіх дуже важливо зараз тиснути а, з приводу дотримання да, домовленостей про припинення вогню, про звільнення всіх заручників, а, виведення всіх іноземних військ та найомників з найманців з території України.